Ну, все, почалася запись, так що давай далі тоді. Е, Отже, першим пунктом, ти помниш, да, ми заходимо на експорт.
Угу.
Вибираємо експортувальні групи, ті, які нам потрібно. Нам потрібно зараз е, в прихожу вішалки лофт. Вибираємо, відповідно, вішалки лофт, опа, експортуємо, потім воно заходить на почту, е, входящі в оповіщання, експорт товарів, скачуєш, скачав, далі відкриваєш, видно, да?
Угу.
Відкрив, все. Е, дальше ти береш, получается, ті, так це назва, е, ну, делаешь там собі, як тобі удобно, там, наприклад. Копіруєш ці всі названня, там, ну, е, ключові слова поискові, вставляєш їх в переводчик і в переводчику вже починаєш редактувати. Якщо це, наприклад, вешалка лофт, то, естественно, надо везде писати лофт. Вешалка для прихожей лофт, вешалка прихожей лофт, вешалка лофт, ну і так далі. Починаєш продивлятися, щоб була вешалка. Вешалка в нас, получается, у нас напольна вешалка, да? Е, прихожую, прихожую, вешалки, лофт. Отже, скоріше всього, що це, ну, не скоріше, а так і є вішалка для прихожої лофт. Отже, дивимося, чи є тут вішалка для прихожої лофт. Є, отлично. Е, все зробили. Далі у нас іще лишні, лишні удаляєш, ті, що, наприклад, такі як, е, так, наприклад, там вешалка для верхньої, ні, там стояча вешалка, ну там вже буде лофт, лофт, лофт. Дизайнерська мебель лофт, но не, нам не підходить. Все треба, щоб було зв'язано з вешалкою. Отже, вешалка для одежды лофт, напольна вешалка лофт. Все. Дальше, получается, ти вже тут максимально про, скажем, покорректировав, заходиш дальше, ти вже помниш, да? Google планировщик. Google планировщик. Вот, получается, инструменты. Планировщик ключових слів. Найти ключові слова. Значит, у нас получается вешалка для прихожей. Так и пишем: вешалка для прихожей и обязательно лофт. Добавили, да, дальше що ще можна? Можна поміняти місцями лофт, вешалка для прихожей. Поміняли місцями. Також все можна, напольна вешалка лофт. В принципі, теж вона підходить. Напольная вешалка лофт.
І так, ну, наприклад, исчерпався в тебе ресурс, дивишся, вешалка в коридор лофт теж можеш додати. Ну, там, допустим, тебе, ну, не знаю, чи ти вже що там, що ще можна додати. Вешалка в коридор лофт. Стойка для одежды лофт. Тоже, в принципі, канає нам. Добавляємо, подивимося, що нам скаже Google. Е, Стояча вешалка лофт. Тоже нам підходить. Добавляємо. Дальше. Дивимося, що ще може бути. Напольна вешалка добавили, да? Да, добавили. М, Вешала для одежды, вешалка в... Ну, вешалка в коридор можна тоже, кстати, добавити, якщо у нас немає. А, є вешалка в коридор. Ну і все, і починаємо получить результати. І от по нашим запросам видало напольная вешалка лофт, стойка для одежды лофт. Ці вже у нас всі, в принципі, вони є. Стойка для одежды лофт. Да. Е, в першому рядочку це указані вами ключові слова, це ті, які у нас є. Далі дивимося. Вешалка в стилі лофт. Е, по факту можеш прямо вже і копірувати, навіть якщо воно тут повториться, то пром, в принципі, він сам почистить, це нема що там паритися над дублікатами. Вешалка напольна лофт.
Мгм.
І далі продовжуєш, да, добавляти, дивишся там вешалки, вешалка для одежды лофт.
Добавлять.
Вот. И, естественно,
Ну и, и главное же не надо забывать делать пробел и кому.
да, пробел кома не обязательно, вешалки лофт.
Да-да.
Ну, здається, там вже були вешалки лофт. Ну, нічого, ми на це не, не обращаємо внимания, не тратимо время, кома, пробел.
Да, пром, пром, пром сделал, да?
Да, пром все само дал. Вешалка для одежды в стиле лофт. И копируємо дальше. Вешалка напольная, ось, бачите, це вже теж нам підходить, що напольна вешалка. В принципі, тут Google видає не тільки те, що ми робимо, але й те, що, скажімо так, люди шукають більше. Вешалка настенная, вот настенная не подходит, а вот лофт вешалка для одежды подходит, тоже там вот меняются місцями, міняєш, дивишся. Вешалка лофт на стену, вешалка напольная, купи. А, кстати, купить, вот такі не надо добавляти, купить, заказать, нема смысла. Стойка для одежды в стиле лофт тоже нам підходить, бо це йдуть напольні, скажімо так, стойки. Вешалка для одежды напольная лофт. Ось, теж воно є запроси. Е, так, вешалка для одежды в стиле вешалки. Ну, в принципі, можна і так копірувати. Що, що не треба, пром почистить.
Так. Дальше дивись, там от такі там фото, це все то не треба. Для одежди. Ну, більшість воно тут все повторяється. Повторяється. Що ми ще можемо? Ну, можемо, що ми, як ми ще можемо, в принципі, вішалка. Е, ну, давай просто там по, можеш також ще робити по одному, там, наприклад, вішалка в прихожую.
Неправильно.
Прихожую. Там, ну, наприклад, добавили, получить результати. Але бачиш, тут не пише лофт, а нам обов'язково треба, щоб, ну, писало лофт, тому що це, виходить, дуже, якби, широкочастотний запрос.
Мгм.
І, естественно, в нам воно не... От бачиш, вішалка в стилі лофт, от нам під, вже, але ми вже це вже додавали. Ну, тобто, по-любому треба додати лофт, обов'язково.
Да, да, да.
Можна зробити отак ще лофт, потім теж там, допустим, скопірувати і додати ще одну, але вже добав... Ага, поняв, щось воно не хоче копірувати. Ні, скопірувало. Вже по-англійськи, тому що дехто шукає ще й по-англійськи. Лофт. І дивишся, чи хтось теж так шукає. Дивимося. Обично всі пишуть просто лофт, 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 лофт. Лофт, лофт, лофт. Тобто, бачиш, а оцей твій запрос по такому ніхто не шукає по-англійськи. Вешалка в прихожую настенная. Ну, у нас не настенна, у нас напольна. Ну, вот, по суті, ти поняв, да? Ти вибираєш дальше всі ці остальні слова.
Да, да. Переводю.
Потім, да, коп-, ну, копіруєш їх, відкриваєш наш файл, поискові запроси на російській мові.
Так.
Це удаляєш, вставляєш, просуваєш вниз,
Мгм.
есть, готово. Ну, тепер далі, виходить, пере-, переводиш, да.
Тепер переводиш, да? А чого воно не переводиться? А, все.
Ні, ні, перевело, перевело.
Зависло. А там у мене екран завис, да, да.
Перевело, да?
Угу.
Вішалка підлога, підло, вішалка підлогова. Віш, щось дуже якось погано воно перевело.
Під, по- під погови даже, не під ногою там. А, підлогою.
А ну давай пробуємо тоді зразу паралельно.
Другом переводчика?
Да, Google переводчик, в принципі. Та, І теж, і старайся теж передивлятися, бо воно буває деколи погано перекладає, а от бачиш, дуже погано.
А ти це ти просто он по, по нижній ссылке зараз там вниз горни. Вон Google, да, да.
Да, да, тоді. А, і теж тут як переводиш, дивися, щоб були кроп, кап, крапка з комою, щоб везде. Вішалка для верхнього одягу лофт, стояча вішалка лофт, вішалка для одягу, вішалка підлогова для одягу лофт. Ну, нормально, тут же вроде би все добре, копіруєш. Головне, дивися, щоб кома воно не пропускало, бо воно деколи буває щось коми з'їдає. Ну, я не знаю чого, але буває, щось з'їдає. І заходиш тепер уже на український, додаєш, просуваєш, зберігаєш файл, зберіг. Далі заходиш вже в кабінет промо, позиції, імпорт.
Угу.
Нажимаєш імпорт, нажимаєш е, загрузити файл з комп'ютера. Ось він, виходить, в мене на робочому столі. Да, оцей. Нажимаєш. І тут фото наличия, це все забираєш, крім поискових запросів, щоб воно тобі швидше обновило.
Угу.
Починаєш починати, почати імпорт. І ось імпорт почався. Це вікно не закриваєш і собі там далі працюєш над тим, що тобі треба працювати. Все, і після цього вже
Вони обновляють, да, будуть?
воно от має бути отак. Імпорт даних, зір е, і все чітко. Все, тоді, я думаю, демонстрацію можна виключати, зупиняти відео.
Угу.
Е, зупинити. І зараз ще подивимося.